У селі Туринка, що на Львівщині, сорок сім фермерських господарств області отримали понад шістсот поліетиленових рукавів для зберігання зернових культур. Забезпечити аграріїв необхідною допомогою приїхав голова Офісу продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н П'єр Вотьє.
And with the support of Japan, uh, Canada, and also Minderoo Association, which is, uh, which is a caritative association of uh, Australia, we were able to procure thirty thousand, thirty-five thousand sleeves, which is going to be which is being distributed uh, as we speak in all Ukraine.
Завдяки підтримці урядів Канади, Японії, а також Австралійської благодійної організації ми змогли закупити тридцять п'ять тисяч рукавів для зберігання зерна і вже почали розповсюджувати їх по Україні.
На сьогодні через повномасштабне вторгнення Росії більше п'яти мільйонів тонн потужностей для зберігання зерна в Україні втрачено. Відтак, така допомога міжнародних організацій вкрай важлива. Як розповів фермер Петро Лелик, в одному такому рукаві взимку можна зберігати до двохсот тонн агропродукції.
В рукавах плануємо зберігати кукурузу, оскільки власних складів не вистачає і продати фактично з поля зараз немає можливості.
Я дякую стратегічним нашим партнерам за те, що ми можемо далі розвивати нашу економіку і, власне, далі продовжувати зберігати зерно і продавати його на експорт за завищеним, за хорошими цінами.
Окрім того, вже в найближчому майбутньому аграріїв забезпечать комплектами спецтехніки для завантаження зернових культур.